Слава Богу, браті і сестри! Божою милостю Господь дозволяє ще нам з вами сьогодні вдень почитати Євангелія сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас буде Євангеліє від Марка, сьома глава, з чотирнадцятого по двадцять четвертий вірш. Читаємо молитву перед Євангелієм. Возсияй в сердцах наших, Человеколюбче Господи, Твоего боговедения нетленный свет, и мысленныя наша отверзи очи, во евангельских Твоих проповедании разумения вложи в нас и блаженных Твоих заповедей страх, да плотския похоти вся поправши, духовное жительство пройдем, вся яже ко благоугождению Твоему, и мудрствующе и деюще. Ты бо еси просвещение душ и телес наших, Христе Боже, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И призвав весь народ, глаголаше им: «Послушайте мене все и разумейте. Ничтоже есть вне уду человека входимо вонь, еже может осквернити его, но исходящая от него, та суть сквернящая человека. Аще кто имать уши слышати, да слышит». И егда вниде в дом от народа, вопрошаху его ученицы его о притчи. И глагола им: «Тако ли и вы неразумливи есте? Не разумеете ли, яко все, еже извне входимое в человека, не может осквернити его? Яко не входит ему в сердце, но во чрево, и афедроном исходит, истребляя вся брашна. Глаголаше же, яко исходящее от человека, то сквернит человека. Изнутрь бо от сердца человека помышления злая исходят, прелюбодеяния, любодеяния, убийства, татьбы, лихоимства, обиды, лукавствия, лесть, студодеяния, око лукаво, хула, гордыня, безумство. Вся сия злая изнутрь исходят и сквернят человека. И оттуда востав, иде в пределы Тирские и Сидонские, и вшед в дом, никогоже хотяше, дабы его чул, и не можеше утаитися. І покликавши весь народ, говорив їм: «Слухайте мене всі і розумійте, ніщо з того, що входить в людину ззовні, не може осквернити її, але що виходить з неї, те оскверняє людину. <clears throat> Якщо хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов у дім від народу, учні його спитали його про притчу. Він сказав їм: «Невже і ви такі нерозумні? Невже не розумієте, що все те, що входить у людину ззовні, не може осквернити її, бо входить їй не в серце, а черево і виходить геть, чим знищується всяка їжа?» Далі сказав: «Те, що виходить з людини, оскверняє людину, бо зсередини і з серця людського виходять лихі помисли, перелюбства, любодійства, вбивства, крадіжки, лихварства, кривди, лукавства, лестощі, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і оскверняє людину. І, відправившись звідти, прийшов у краї Тирські та Сидонські, і, увійшовши в дім, не хотів, щоб хтось впізнав його, але не міг утаїтися. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ось таке Євангеліє. І зараз ми, браті і сестри, почитаємо толкування до цього Євангелія. <clears throat> Відкриваємо нашу книгу і читаємо. По обикновенню Господь преподає народу повчання в образах, а учням наодинці об'ясняє смисл притчі. Бог не тиран, який знаходить задоволення в тому, щоби возлагати на підданих своє іго, свою тяжесть. Бог – люблячий Отець, який бажає нам блаженства, і Він вчить тому, що може зробити нас навіки щасливими. Заповіді, які Він нам дає, не бремена неудобоносимые, не ограничення нашої свободи, а шлях і світло до цієї свободи. Це орієнтири, які допомагають нам вибрати між гіршим і кращим. То, чому ми можемо взнати блаженство вже тут, на землі, а не тільки в вічності. Всякое даяние благое, все, що дається благе, ісходить від Отця світов. Установи Божі були мудрістю і розумом боговибраного народа. Цей народ був великим і щасливим народом, коли він слідував настановам Господнім, і він впадав в біди, коли оставляв їх. Так було і так буде зі всіма людьми і зі всіма народами. Ніхто не може відрі... отрицати, що життя було би набагато більш щасливіше на цій землі, якби всі слідували заповідям Божим. Закон Мойсеїв, закон Божий, даний юдейському народу, предуготовляв прийняття Христового благовістя всіма народами. Однак цей закон торкався не тільки преднаписаний релігіозного і нравственного характера. Він вміщав в собі також те, що ми називаємо сьогодні зводом гражданського, громадянського і уголовного законодавства, правила поведінки в сім'ї і в суспільстві, в тому числі гігієнічні і медицинські указання. В Мойсеєвому закон були включені божественні преднаписання, но також і людські передання. Не дивлячись на заборону Божу, не прибавляйте нічого до того, що я вам заповідав, фарисеї прибавили до закону багато своїх постанов, які були тільки вченням людським, порою сміхотворно дрібними, від чого закон становився цілком невиконаним. Таким чином, не все в Мойсеєвому законі було равнозначимим. Божественні преднаписання були більш важливими, чим людські постанови. Про це Про цю неспроможність відрізнити головне від другостепенного і говорить Господь фарисеям: «Ви устраняєте Слово Боже переданням вашим, яке ви установили». Розуміється, полагається мить, потрібно мити руки перед їжею. Ніде не сказано, що апостоли сіли за трапезу з грязними руками. Очевидно, що вони упустили обряди умовення, но важніше хранити своє серце чистим, тому що зсередини із серця людського виходять злі помисли, перелюбства, любодіяння, вбивства, кражі, лихоїмство, злоба, коварство, непотрібство, за заздрісне око, богохульство, гордість, безумство. Цей е, чорний список гріхів повторить в своїх писаннях, говорячи про людях, про людей останніх часів, апостол Павел. Чи не впадають інколи християни в заблудження фарисеїв? Ми приходимо в храм на молитву, і це наш обов'язок. Но не забуваємо, чи ми про інших, про інших не менш важливих, а інколи можуть бути більш важливіших наших обов'язків. Спішимо, як священик і левит із євангельської притчі, в храм, не бажаючи бачити страждання навколишніх людей, які нас оточують. За Божественною літургією ми беремо участь зі всіма в принесенні Богу жертви хвали, любові, просимо за себе і за всіх. Це не, чи не являється це для нас часто зовнішнім соблюденням того, що установлено церквою? Наближаються люди ці до мене устами своїми, шанують мене, а серце їх далеко відстоїть від мене. Чи не про нас це сказано, чи не про наші, ставши слишком привичними молитвами? Що ми робимо зі Словом Божим, яке ми чуємо? Чи стараємося ми виконати його зі всіх сил? Це Євангелія про внутрішнє і про зовнішнє. Важніше всього, говорить нам Христос, те, що всередині, наше серце, в серці все народжується і все определяється ним. Якщо серце добре, все буде добрим, якщо серце зле, буде все злим. Якщо серце чисте, все буде чистим. Якщо серце – місце, звідки все виходить, добре і зле, любов і ненависть, почуття помсти і почуття примирення і прощення. Наше серце ніколи не буває цілком добрим або цілком злим, крім тих випадків, коли ворог входить в нас або торкається нас благодать Христова. Зазвичай в ньому намішано багато всього. Інколи це прекрасне, інколи безобразне, інколи щедрість самоотдачі, інколи заздрість. Ми повинні бути уважними, говорить Господь, до нашого серця. Без благодаті Христової, без Слова Божого, без заповіді Його, без таїнств церкви ніхто не може зробити чистим своє серце. І це не відбувається в один день.
<clears throat> Завжди потрібно розпочинати спочатку, тому що нас може інколи заносити і відкидати назад, і тому, що можна об, ом, можна обманюватися відносно себе. Зовнішньо може все казатися добрим, рівним, нормальним, а в глибині нашого серця в цей час можуть виникати думки і почуття, недостойні того, чим ми хочемо бути, і того, що задумав про нас Бог. Щоби знайти справжню чистоту серця, ми не повинні обмежуватися добрими почуттями, но старатися явити в нашому житті ту правду, ту любов, те сострадання, до якого ми стремимося. І ми повинні раді чистоти нашого серця хранити себе неоскверненими від світу. Як часто нас тягне до доріг, які далекі від того, щоб бути кращими, як часто світ за місце, де самі прекрасні <clears throat> якості серця стають, ставляться ні во що. Як часто світ несправедливий, жорстокий, безжалісний, цинічний. Якщо не берегти своє серце, можна, живучи в світі, уподобитися йому, стати, як він, жорстокими, несправедливими, байдужими до страждань інших. І всім тим, про що говорить Господь, попереджаючи нас у страшні духовні недуги, які живуть в нас. Ми не повинні дозволяти світу змінити нас на гірше. Навпаки, ми призвані так і зміняти світ, щоб і йому через нас передавалась та чистота, яку дає нам Господь. І, відправившись звідти, Господь прийшов в приділи Тирські і Сидонські. Війшовши в дім, не хотів, щоб хтось знав, но не міг утаїтися. Так починається проповідь Спасителя за межами Ізраїля. Його відповідь книжникам і фарисеям про те, що насправді являється чистим і нечистим, була підготовкою до цього. І язичників Господь призиває до спасіння. Блага вістка звернена до всіх людей, однак від того, що закон Мойсеїв забороняє спілкуватися з язичниками, Господь приходить туди таємно. Но світло сонця життя не може ніде утаїтися. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ось таке, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє. Ми з вами його почитали для того, щоб вечором тільки була молитва. Спаси Господи, Господь дозволив сьогодні, і ми з вами прочитали ось цю Євангеліє і толкування цього Євангелія. Так що головне, на що Господь вказує в цьому Євангелії, на чистоту сердечну. Поможи нам, Боже, щоб ми очищали своє серце, як сказано, через молитву, піст, через таїнства церкви. І це робота не одного дня.
Так що поможи Боже всім нам, спаси Господи всіх, все. З вами був чтець Анатолій Почаїв, і ми прочитали Євангеліє. Так, спаси Господи за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Спаси Господи. Бачите, Господь дозволив, у нас сьогодні дощ, холодно. Вже другий раз ми з вами зустрілися в ефірі. Перший раз ми зустрічалися, читали кафізму, а зараз ми прочитали Євангеліє дня. Може, ще зустрінемося до вечірніх молитв. Все тоді. Божої помочі. Спаси Господи всіх. Сьогодні у нас середа, день пісний.